Слава Ісусу Христу! Христос народився, дорогі люди! Мир вам, шановні українці! Дорогі люди, не хвилюйтеся. Те, що я хочу вам сказати, це не затронуть ваших кошельків. Я бажаю кожному з вас миру і добра. Я прийшов сюди, щоб найперше закликати людей, які вірять в Бога, молитися за Україну, за свої сім'ї, за своїх дітей. Також я хочу вас закликати, щоб молитися за припинення цього зла, щоб Бог помилував і зупинив це зло і помилував наш народ. Но найважливіше, я прийшов сюди, щоб сказати і нагадати вам радісну звістку, Євангелію.
Алло? Та-та. Ні, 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 Леся ще їде.
Бо я не соромлюсь Євангелії, бо вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує.
А, де я?
Євангеліє – це радісна новина, яка написана в тій святій книзі.
Ні, ні, Леся вже їде.
Багато хто з нас ходять до церкви, моляться, святкують Різдво Христове. Но що дає вам Різдво Христове? Що це означає? Це не просто традиція, це не просто накриття столів, їжі, пончики, це смачно. Але Різдво Христове – це щось глибше. Сам Ісус Христос, Божий Син, наш Спаситель, прийшов на цю землю грішну, щоб нас спасти від гріхів, щоб нас примирити з Богом. Тому що через гріх між Богом і людьми є, є розділення. В Едемському саду були втрачені ті, цей зв'язок з Богом. Но Ісус Христос, Він прийшов, щоб відновити цей зв'язок з Богом через покаяння і віру в Нього. Ісус Христос, Він прожив святе безгрішне життя і помер на хресті за наші з вами гріхи. Всю нашу вину Ісус Христос взяв на себе. Все те, що ми робили проти Бога, бунтували проти Бога, проти Його закону, проти Його заповідей. Ісус Христос поніс покарання замість нас, тому що ми є грішні і ми маємо нести покарання. Но ми не можемо оправдати себе перед Богом. Ніякі великі гроші цього не допоможуть, ніякі добрі справи цього не дадуть. Но тільки через жертву Ісуса Христа кожна людина може через покаяння і віру в Ісуса Христа отримати прощення гріхів і життя вічне на небі з Богом. Отож, дорогі люди, примиріться з Богом, прийміть Його любов, покайтеся у своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа, вірите в Його любов і спасетеся. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Читайте Боже Слово, там все про це написано. Ісус Христос, Він є єдиний шлях до Бога. Дякую за увагу. Отець Небесний, благослови цих цих людей, бережи цих людей, благослови місто Львів, благослови Україну, помилуй наш народ і спаси во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Міцного вам здоров'я і щасливої дороги.